Так, а літаки, скільки разів вони порушили російські літаки повітряний простір країн НАТО? Ну, є е, приклад Ердогана, коли просто сказав «збивайте», да, і все, більше чогось ми такого не чули.
Да. Теж, до речі, країни НАТО. Да. Да. Теж, до речі, країни НАТО, да? І чомусь Третя світова не почалася після цього.
Так.
Да? От чомусь, наприклад, от, а, в повітряний простір Туреччини російським літакам літати не можна, а в інший повітряний простір літати можна. Там а, обстрілювати чи там якимось чином завдавати якихось інших ударів. Ну, коротше кажучи, це от просто прояв того, що без політичної волі будь-який ресурс, він просто, ну, це просто якесь там залізо.
Да, зрозумів. І тут ще важливо, що мати політичну волю і бути спроможними. Просто коли часто там ми говоримо, міркуємо про себе, да, то завжди якось негативна конотація, те, що ми там можемо, ми там того не досягли, сього не досягли і так далі. Але в цій ситуації, коли є відповідна воля, коли є певний креатив, да, ми спроможні, тобто ми зробили це. Це важливий момент, на який я б теж хотів звернути увагу.